Представники БТІ бунтують, у них забирають найбільший заробіток – можливість реєструвати право власності на нерухомість. Інвентаризатори переконані, через нововведення втратять і власники, бо у минулому вже стикалися з новинкою – електронним реєстром.
Ставиться штамп, що зареєстрований в електронному реєстрі, друкується витяг про реєстрацію. Уже пішла подвійна реєстрація. А як буде з цим реєстром, як прийнятий закон, взагалі невідомо. Ну, ми як практики рахуємо, що це буде така сама перереєстрація.
Плюс те, кто был зарегистрировал свое право в предыдущих реестрах, они будут заново платить для того, чтобы их данные внесли в новый этот реестр. То есть дополнительная проблема для собственников.
Якщо розцінки не зміняться, первинна реєстрація обійдеться власникам нерухомості приблизно у 180-250 гривень. Юристи ж певні, реформа системи БТІ назріла давно, адже саме держава повинна надавати гарантії збереження власності фізичних та юридичних осіб.
Державна реєстрація прав – це функція держави. Чому комунальне підприємство, до прикладу, Бюро технічної інвентаризації, перебирає на себе функції державної влади? З якої підстави?
Нові повноваження Мін'юст отримає з 1 січня наступного року. До цього часу у відомстві вирішуватимуть, яка має бути процедура ведення реєстру.